Віталій Бутелі шахів грає проти Індуса Нджакт. Рейтинг тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Слав'янка. Лондон тільки навпаки суперник розігрує. Тільки чорними. Чорний Лондон. Ну, типу, вигідно поміняти слонів. Три нулі взагалі. Полякаю оцього тошнотіка, який полюбляє грати. Такий дебют якимись атаками дурними. Він три нулі пішов. Іди в два нуль, буде якась атака цікава в тебе, в мене. Ні. Пішов симетрично. А зараз тут відкрию гру, мені байдуже де відкриватися. Що там, що тут. І що? Можна було і просто взяти насправді. Слона хоче поміняти. Може не дати йому цієї радості.
Пу-пу-пу. Хоча що мені з цим слоном робити? У нього кінь все рівно гірший за мого. Хоча мій кінь такий також. Зараз тури поміняю. Можна так, так, так. І зразу сюди біжить, ми сюди. Взяли, взяли. Він знову біжить. Він знову все міняє. Що за гра? Ну? Хай сюди йде, не знаю. М, туди пішов. Вау. Прикольно. Ну, давай так. Ну, тут, звісно, проблемка трошечки з конем. Да, насправді він міг навіть забити на цей, тому що у мене подвійний удар я хотів зробити, але мене ж кінь також провисає. Так, він напав сюди. Ну, давай вдарю. Що ти мене тут не дратував. Як мені коня посилити? Тільки сюди, він зразу сюди йде. Ну, давай. Так. Так якось. Так, мабуть, мушу забрати поле. Коня. Угу. Угу. Якщо я пішов сюди, ти взяв, я дав тобі шах, ти сюди, я шах такий. Ти взяв, я взяв. Мені здається, тому що можу, тому що в тебе король все-таки гірший, ніж у мене. І у мене тура дуже активна, на відміну від твоїх тур. Мені здається, я маю право на таку атаку. Хоча, не знаю. Ідея саме використати оцю туру і ферзя. Якщо що, туру віддати, потім все рівно на відкриту лінію прийде інша тура. Такий план. План фікс.
Тепер, мабуть, може так іти, тому що тут все-таки в мене щось дивне тут може бути. Да, так, взято. Сюди, сюди. Чи просто. Ну, добре. Немає часу. Як завжди, в суперників купа часу, у мене немає часу порахувати варіант. Зараз десь в тактиці помилюсь трохи десь. Кник. Така ідея була. Завлікти ферзя сюди. І тут десь турою і новою, яка буде тут грати, замотувати. Ну, або, або щось типу, да. Якщо пішов сюди, наприклад. Відрізали короля, хочу мат. Хоч він може просто не так тоді. Ну, таких партій, ну просто купа. Коли я отримую просто хорошу позицію, я їх випускаю. Такий бліц, нічого з цим не поробиш. Такий мат, нічого з ним не поробиш. Фух. Так, індус мене пощадив. шістдесят дев'ять на шістдесят. Кінь Е п'ять краще було, ну так. До речі, я правильний план вибрав. З ходом бе чотири, бе п'ять, хоча я так від короля думаю, може це фігня якась повна. Ні, нормально. Просто що в нього зачіпка така, от він пішов три нуль, а у нього хід це шість зроблений, де п'ять. Це зачіпка для бе п'ять, типовий підрив. Ну і ферзь прийшов на п'ять, насправді тут тільки один ферзь, і ну, атаку він не може зупинити, бо тут пішаки йдуть. Він тут просто погано стоїть. Погане місце для ферзя. Ну і тут суперник. У нього кінь погано стоїть цей. Цей кінь погано стоїть, ферзь погано стоїть. Так, тут було тура бе один. Посилити тут. Ну окей.
Ферзь D два. А, ферзь D два. Ось ми використовуємо, що кінь, ферзь погано тут стоїть, і король невдало також. Тут ми погрожуємо всякими вилками. Тут, да, тут ще і матова сітка, і вилки, і все, що хочеш. Я взагалі на це не звернув увагу, що тут можна такі якісь мотиви зробити. Це правильно, так. Да. Тому що час уже пройшов, тут щось ре... трансформувати свою перевагу позиційну. Мій король краще стоїть, ніж його, він не може на нього напасти, а я на його короля можу напасти. І ось моя тура, яка дуже активна, відрізає. Ну і по лініям просто атакуємо його. Е шість уже можна. Я щось думав, тут далі, типу, що. А, ну та сама ідея. Ні, ферзь вісім. Так, типу. Інша ідея, але схожа, окей. Ну і тут, ну, в принципі, завершення атаки прикольно. Тура бе сім.